Добрий ранок, мої любі друзі, добрий ранок. Анюська спить, я трошки вийшла на балкон. Ми знаходимося в Солонниках. Зараз Анечка поспить, підемо гуляти. Боже, такий день прекрасний, день чудовий. Так хочеться її обняти, а збудю, не буду. Колись була маленька, я її на ножках качала. Вона засипала тільки тоді, коли я її ложила на ноги на подушку. І а-а-а, а, ви пам'ятаєте, ви робили так, да? Тільки на ножках засипала. І зараз так хочеться тако прижатися сильно і сильно, сильно. Ну чому йти спинку тако по чуть-чуть, а вона робить тако, як ото в дитинстві. Не хочу розбудити. Це ж мамина квіточка, мамине золото. Слухайте, саме велике щастя, да? Це наші діти. Боже мій, я вам говорю. І теж довольна, що в мене є моя мамулечка, до якої я можу поїхати, обняти, поцілувати, манки поїсти. І до дочі своєї любимої. Вона коли була маленька, я їй це ложу на ножки, качаю. А, оце тільки а, не говорю, не спала. І вона смоктала пальчик. Боже, як вона довго його смоктала. Соску не признавала ніяк. Що тільки не робили, як уже не робили, і мастили, і все. От вона смоктала того пальця, кажу, а потім якось вона вже тако трошки більше підросла. Е, А вона ж у мами трошки росла, коли була менша. В садіку мама ходила. Я їй говорю, оце будеш сосати пальця, висосиш, будеш без пальчика, і буде некрасиво. Боже, і все, як відтягнула її. А зараз лежить отако, тільки, знаєте, накрилася, вона теж спить на, на животі, е, без подушки, вона без подушок спить. І ножки відкриті. А я теж, я коли лягаю спати, мені треба, щоб п'ятки і пальці були відкриті. Так мені хочеться поцілувати ті ножки, збудю, збудю її, понімаєте? І вона щас, мама, ну взросла вже ж, знаєте, а для мене вона маленька дитина, боже мій. Помню, як почнемо заповивати, ой, манюня була. Так, мої красуні, лук должен бути лук. Е, ну що, глазки не миті, волосики не розплетені, біленький халатик оділа, босими ногами стою, але лук должен бути лук. Очі не миті, голова не розчесана, навіть губи не накрашені, дівчатка. Але все одно ми красуні, правильно? Ми красуні. По-другому ні. Говорю тихо, бо дочка спить. Балкон трошки прикрила, хоч би не за ще <laughs> закрити, бо буду сидіти, поки не проснеться. Вона може поспати довго, вона любить поспати. Так що, мої ріднулечки, лук обалденно красивий, погода прекрасна, настрій чудовий. Ви поняли мене? З правої ножки вперед, по-другому ніяк. Як і ваша Світулька. Щас Анюська прокинеться, приймемо душ, поснідаємо, ну і підемо з вами путешествувати. Понятно, що там, де Світулечка, там і ви. В Салоніках я перший раз, Це дуже красиве місто. Ну, давайте так, ми підемо з вами сюди дивитися, все будемо ходити. Я буду все вам показувати, де буду я, там будете і ви. Так що вам подобається Світулечкин лук. Я ж кажу, волос не розчесаний, очі не миті, губи не накрашені. Но в будь-якому случае, всі баби, як баби, ми королеви. Ну, а що ні? Так, мої красотулечки, лук показала. Ну, лук це святе, дівчатка, як Альбіна каже, а чесник покажеш, я тобі дам чесничок. Каже, чесничок теж покажеш. Зараз вже о дев'ятій годині буду будити Ануську, хай просипається, підемо поснідаємо і підемо десь на прогулку. Так що, мої хорошенькі, я вас всіх обіймаю, цілюваю. Ви знаєте, що настрій це в першу чергу. Ідемо з правої ножки. Права ножка вперед, ліва назад, все буде добре, по-другому ніяк. Наші мислі матеріальні. Боже, на голові хто куди урвав, ну і що? Ми хоч йди світа, хоч губи накраси. То що все, зараз я розпустю вже ці коси, буду, буду з розпущеними косами, знаєте, розпустю коси, розпустила Свята коси, напл- накрутила гульку, накрасила губи і взяла доньку і ушли. Так що, мої рідні, сьогодні вихідний день. Відпочивайте, віддихайте, ідіть на море, загорайте. Ну, ми теж, мабуть, підемо. Мені Максим Максимович розрішив. У мене все тут защищено, закрито. Тим більше, в мене є умний купальник. Угу. Тут такі інтересні квартири, такі балкончики, знаєте, невеличкі. От мені напоминає Ізраїль. Такі квартири, як в Ізраїлі. Ой.